Що вже втомилися, да? Достойний Господь слави чи ні? Слава Богу! Я поняв, я вас зрозумів, вже треба йти на посадку, да? Час наш збігає, друзі. Я постараюсь дуже коротенько сказати це слово. Я не знаю, як ви, друзі, але я пережив велике благословіння в цьому служінні. Я спостерігав, як Господь, який дає таланти людям, Він сьогодні його зібрав як такий симфонічний оркестр, як воно все гармонійно було. Дуже дякую всім, хто приймав участь в цьому служінні, і молодь, і хористи. Все було просто дуже, дуже гарно, натхнене Святим Духом. І найперша подяка – це нашому Господу Ісусу Христу. Слава Йому за це. Друзі, говорити за Святого Духа, взагалі я так от в розумі прикинув, мабуть, є десятки предметів, які висвітлює богословська освіта, які стосуються праці Святого Духа. І ці предмети викладаються тижнями для студентів. Наприклад, праця Святого Духа в житті Ісуса Христа – це окремий предмет. Праця Святого Духа в житті християнина, хрещення Святим Духом, дари Святого Духа. Друзі, за Святий Дух і за його працю можна говорити часами, днями, і, мабуть, це перейде і в місяці, щоб якось висвітлити те, що робить Святий Дух. Але я маю декілька, 10-15 хвилин. Тому, друзі, всього не скажеш, про це свято всього не скажеш. Але я хотів би звернути нашу увагу на декілька тільки моментів саме на роботу Святого Духа і на те, що відбулося в день П'ятидесятниці. Дії святих апостолів, перший розділ. Перед своїм Вознесінням Ісус, звертаючись до учнів, каже їм наступне. 4-го вірша. «І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця». Тобто, щось Отець пообіцяв, про котру сказав Він, ви чули від мене. Тобто, про цю обітницю Ісус говорив уже раніше своїм учням. І Він повторює їм, що за обітниця. Він каже, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим.
Учні не розуміють, що це таке. Ну, хрещення в воді зрозуміло. Як Іван хрестив, зрозуміло. Він їм дав вказівку хрестити, зрозуміло. Що таке хрещення Духом Святим. І далі говориться, а вони зійшлись і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви, мова йде за хрещення Святим Духом, каже, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І коли Він зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. І той вірш, який ми вже сьогодні читали, другий розділ, четвертий вірш. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Слава Господу, друзі! В день П'ятидесятниці відбулась величезна подія, яка, друзі, відіграла, відіграє величезну роль в житті церкви і в спасінні людей. На той момент, коли Ісус промовляв ці слова перед своїм Вознесінням, Його земне життя, Його місія, як Бога, Сина на землі, вона звершилась. У Божому плані було закладено, щоб Божий Син Ісус Христос, прийшовши на землю, в тілі взяв на себе беззаконня і гріхи людей і заплатив за них своїм життям і своєю смертю. Його смерть і Його воскресіння – це була перемога над гріхом і над беззаконням, над царством диявола, і це було те, що ним отримано для спасіння людей, які повірять у нього. На цьому місія Божого Сина Ісуса Христа на землі, в тілі, вона була завершена. Але план Божого спасіння людства, він не був завершений, але це був тільки початок. І для того, щоб все, що зробив Ісус Христос, воно було втілено в життя людей, і мільйони, мільярди людей отримали спасіння, повинен був прийти хтось інший для того, щоб звершити цю величезну працю.
В 16 розділі Євангелія Івана Ісус звертається до своїх учнів і промовляє те, я думаю, що дуже було великою біллю в серце учнів. Він каже: для вас краще, щоб я пішов. Я ставлю себе на місце учнів Ісуса. Господи, що може бути краще? Хто може бути краще, як нам з тобою так добре? Ми відчуваємо Твоє тепло, Твою любов. Ми бачимо силу Божу, ми бачимо, як люди зціляються, як життя змінюється. Господи, що може бути краще? Але Божий Син, тому, хто прийде після Нього, дає оцінку і каже: для вас краще. І Він презентує, друзі, величезне служіння Святого Духа, яке буде звершуватись декілька тисячоліть. Ісус Христос піднімається на небо, а перед цим учням своїм каже: чекайте обіцяного. Тому що той, про кого я вам говорив, той, про кого я сказав, що краще, щоб він прийшов, каже, він зійде на вас і в вас буде. Каже, чекайте обіцяного, бо Іван хрестив вас в воді, а ви будете охрещені Святим Духом. Що, друзі, відбувається, коли людина отримує хрещення Святим Духом? Що це взагалі таке? Хочу, друзі, розставити орієнтири, щоб ми розуміли, що хрещення Святим Духом – це не є спасіння людини. Спасіння ми отримуємо тільки через покаяння і віру в Ісуса Христа. І хрещення Святим Духом – це не є спасіння, це є наступний крок, який звершується в житті людини. Учні були спасенні, але перед ними була величезна місія, їм потрібно було жити і звершувати те, що поклав на них Ісус Христос. Їм потрібна була сила, їм потрібна була міць, їм потрібні були дари, які допоможуть їм нести Євангелію для спасіння всіх людей. Тому, друзі, Ісус говорить учням, каже, коли Він на вас зійде, ви отримаєте силу і станете мені свідками. Кому належить, друзі, ця обітниця хрещення Святим Духом? Є деякі такі направлення християнські, які говорять, що це було тільки для учнів Ісуса Христа і більш не для кого. Другий розділ я не буду читати, хто бажає вдома, прочитайте Дії святих апостолів, другий розділ в кінці, коли апостол Петро проповідував і промовляв до іудеїв, до інших людей, він сказав такі слова, каже, ця обітниця належить вам, звертається до євреїв, вашим дітям І всім дальнім, кого покличе Господь. Не тільки для євреїв, друзі, а для всіх народів, для тих, кого кличе Господь. Що відбувається, друзі, з людиною, коли Дух Святий сходить на неї, коли відбувається хрещення Святим Духом? Буквально слово хрещення означає бути повністю зануреним. Так як ми приймаємо водне хрещення і повністю занурюємось в воду, і це означає, що нас для старого життя немає. Вода повністю покрила нас. Хрещення Святим Духом, друзі, говорить про наше занурення в Святий Дух. Він перебуває з нами і Він перебуває в нас. Він діє дуже чудотворно, і людина, яка отримує хрещення Святим Духом, на очах вона змінюється. Хочу сказати, друзі, ще одну таку тезу дуже важливу. У хрещенні Святим Духом молитва іншими мовами – це не є кінцева мета. Інші мови – це дар від Бога, який Господь дає людині здібність молитись іншою мовою. Але це не є головне, це є ознака хрещення Святим Духом. Головне, друзі, це є присутність Святого Духа в людині і її змінення. Людина, яка переживає істинне хрещення Святим Духом, вона змінюється. Характер її змінюється, думки її змінюються. Людина прагне до освячення і хочеться наближатись до Бога. Людина любить Боже Слово, вона захоплюється Божим текстом, оцією наукою, яку Бог дав для людей. Людина любить молитися, вона бажає цього, тому що Святий Дух, друзі, людину веде до Ісуса Христа. Істинне хрещення Святим Духом, його видно в житті людини. І якщо щось було негативне, гріховне, людина просто його залишає, їй неприємно це робити, тому що Святий Дух перебуває в ньому. Коли людина отримує хрещення Святим Духом, вона отримує велике бажання говорити людям про Ісуса Христа. Людина отримує сміливість. Я не знаю, як ви, але це я в своєму житті переживав. Я отримав хрещення, мені було 20 років. В той момент, коли я знаходився, коли навчався в Кривому Розі, в общежитті, сам я був і кликав до Бога, і Бог наповнив моє серце і хрестив мене Святим Духом. До того мені було десь стидно комусь сказати, що я віруючий, але коли Дух Святий наповнює людину, тоді з'являється бажання свідчити людям про Ісуса. Приходить сміливість. Ми бачимо, друзі, на прикладі апостола Петра, який злякався служниці тієї, яка казала, що ти був з Ісусом. Каже, ні-ні, я з ним не був, я його не знаю.
Але Петро, який був охрещений Духом Святим, виходить перед тисячами людей і каже: ви його руками беззаконників прибили і убили. Петро отримав велику сміливість від Бога, коли Дух Святий зійшов на нього. Друзі, хрещення Святим Духом людині дає сміливість, дає силу, дає владу. І це дуже важливо, друзі, і якщо ще ти не отримав цього, про це потрібно ревнувати і просити у Господа. Друзі, в день П'ятидесятниці відбулася, знаєте, така особлива подія, коли Дух Святий почав діяти в двох направленнях. Перше – це внутрішнє, яке відбувається в житті людини, і зовнішнє. Дух Святий посланий на цю землю, друзі, для того, щоб світу відкрити Ісуса Христа, щоб людину привести до Ісуса Христа. Давайте ми згадаємо своє життя. Я думаю, процентів на 70, друзі, це серед нас ті люди, які увірували в Ісуса не з дитинства, а зустріли Його, можливо, це було вже в дорослому житті. Згадайте просто ті моменти, як Бог кликав вас, як Дух Святий в вашому житті устраював різні зустрічі, різні події, коли ваше ухо десь відкривалось до слухання Божого Слова. Це так цікаво буває, друзі, як діє Святий Дух. Якась зустріч зненацька, хтось сказав, тебе любить Ісус. Ти ту людину залишив, а ти йдеш далі, твоє життя продовжується, те слово, яке було сказано, тебе любить Ісус. Тебе любить Ісус. Твої думки, вони крутяться, мене любить Ісус. Дух Святий працює над серцем людини. Апостол Павло каже, що я насадив, а Аполлос поливав, а взращує все Бог, взращує Дух Святий. Друзі, Дух Святий працював над кожним із нас, вівши нас до Ісуса Христа. До того моменту, коли ми зрозуміли, Він відкрив наші очі, і ми зрозуміли: Ісусе, так без Тебе я ніхто і ніщо. Ісусе, Ти мені потрібен. Ісусе, я кличу до Тебе, наповни моє життя. Друзі, це все є робота Святого Духа. І коли Він людину приводить до Христа, людина кається, життя змінюється, наповнюється Духом Святим. Наступна стадія в житті цієї людини – звіщати про Ісуса Христа. Ісус говорить своїм учням, каже, ви станете моїми ким? Свідками. А свідки що роблять, друзі?
Коли в суд визивають свідків, яка задача? Вони повинні розказати про істинні події, які відбулися. Я бачив, це було отак і отак. Друзі, наша задача, яку поклав на нас Господь, свідчити про Ісуса Христа. Коли Господь зробив в твоєму житті щось неймовірне, явив велику славу, можливо, тебе оздоровив, простив твої гріхи, звільнив тебе від рабства гріха і беззаконня. Господь кладе на нас цю задачу. Розкажи про Ісуса Христа іншим людям. А для того, щоб ти міг це зробити, Він дав тобі Святого Духа, який буде тебе надихати, який буде давати тобі думки, і ти скажеш звичайне слово, але воно буде дуже влучне в серце людини. І, можливо, ти почуєш слово, а що мені робити, щоби спастись? Тут в служінні є сестра Таня, там на другій лавочці сидить з Архангельського. Ми коли приїжджали туди на служіння, ми свідчили, і в один день вона підійшла і каже, а що зробити, щоб покаятися? Я кажу, можемо зараз просто так разом помолитись і покаятися. Хочеш? Хочу. Помолились, потекли сльози, покаялись. Пройшов час, отримала хрещення, прийняла святе водне хрещення. Спасена людина, змінена, видно по ній, що Ісус Христос війшов в її життя. Так працює, друзі, Дух Святий. І ми ніколи не побачимо Його, друзі, таким, який себе десь показує, от я, Святий Дух. Ні, це така особистість, друзі, яка тиха, скромна, але обладає величезною силою. Ісус про нього говорить, каже, Він прийде, Він не від себе буде говорити, але то, що я говорив, Він передасть вам. Він каже, але я це сказав, тому що те, що я маю, воно я його отримав від Отця. Я коли дивлюсь на Святу Трійцю, друзі, на ці стосунки, я просто дивуюсь. Це є Бог, який володіє всією владою і могутністю. Але ці три особистості Святої Трійці, вони ніколи не виставляють себе на показ, але вони піднімають авторитет один одного. За Бога Отця сказано, що Отець всю владу передав Сину. Ісус Христос каже, я нічого не роблю, як тільки побачу Отця, який творить.
За Духа Святого сказано, Ісус каже, краще, щоб Він прийшов, Він зважить величезну силу, а Дух Святий, прийшовши, всю увагу робить на Ісуса Христа. Свята Трійця, друзі, яка піклується про людство, про кожного з нас і веде нас до спасіння. І я хотів би в цей момент, друзі, щоб нам помолитись і воздати славу тому, хто її достойний, подякувати Бога Отця за те, що Він післав Святого Духа, подякувати Ісусу за те, що Він віддав своє життя за нас, грішників, подякувати Святому Духу за те, що Він веде нас і доведе. Слава Йому за це. Будемо, друзі, ревнувати про Його силу, про Його присутність в нашому житті. Одне тільки з Його назви Дух Святий, друзі, говорить про те, що Він абсолютно святий. І там, де є щось гріховне, щось світське, Він туди не наближується. Він бажає, друзі, щоб церква Ісуса Христа, вона була святою, і Він бажає діяти через церкву. Нехай, друзі, ця думка, що Він зробив мене своїм свідком, вона тривожить моє серце. Господи, допоможи мені свідчити про Тебе. І життям моїм, і служінням, і словами моїми, Боже, нести звістку про Спасителя Ісуса Христа. Нехай Він нас в цьому благословить, допоможе, зміцнить, а ми подякуємо Йому і помолимось до Нього. Амінь.